Вбив та скинув з балкону. ТРАГЕДІЯ сталася в одній з багатоповерхівок на вулиці Антоновича. 51-річний чоловік задушив та перекинув з 11-го поверха 44-річну жінку. За попередньою інформацією, вони разом проводили час у квартирі підозрюваного, коли між ними виник конфлікт. Дана мешкає у цьому під'їзді та саме повернулася додому після прогулянки з собаками.
Був такий гул, що неможливо було спати. А тут дуже слышимость така добротна. Ну, а це як сталося, що потім розповіли, що жінку викинули. Я була впевнена просто, що це вона не викинулась сама, бо ну, яка жінка буде стрибати у взутті і зі своєю сумкою.
Від отриманих травм жінка загинула на місці, а сам чоловік після злочину просто пішов відпочивати. Мешканці, з якими нам вдалося поспілкуватись, зовсім не знають цього сусіда і навіть не уявляли, що таке може трапитись в їхньому домі.
Страшно, коли не розумієш, хто твої сусіди, коли начебто ти всіх знаєш, начебто всі такі добрі, добрі, гарні люди, і тут таке виявляється.
Буквально там декілька разів, можливо, їх бачив і все. У нас просто там багато квартир, і конкретно я навіть не знаю, з якої квартири це така біда сталася.
Не знаю, що це за людина. Ні жінку, ні його не знаю.
Ким була загибла та звідки вона, невідомо. У поліції кажуть, слідство триває. Чоловіка затримано та повідомлено про підозру.
Оперативники кримінальної поліції затримали злочинця в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 13 частини 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до 15 років позбавлення волі.
Підозрюваний чоловік раніше був засуджений за подібний злочин та нещодавно вийшов із в'язниці. Євген Полторацький, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.